Франція та Італія відправлять в Україну дивізіони зенітно-ракетних комплексів «Мемба». Про це повідомляє видання Challenges.
И плевать им на наши С-500.
Журналісти вказують, що останні питання, які заважали постачанню цієї системи в Україну, схоже, вирішені. Франція та Італія нададуть Україну запрошені засоби протиповітряної оборони. Це дуже наполегливе питання України. І італійці з французами підтвердили, що готові його виконати. Таким чином буде задоволена ще одна заявка України, заявив посол Франції в Україні Етьєн де Понсен. Видання зазначає, що Франція одразу позитивно відреагувала на можливість постачання цих систем. Проте питання досі обговорювалось із італійською стороною. Нагадаємо, що цей комплекс призначений для протиповітряного захисту модернізованих підрозділів та протиповітряного прикриття важливих стаціонарних об'єктів від масованого нападу широкого класу повітряних цілей. Кожна самохідна установка на автомобільному шасі оснащена 8 ракетами-перехоплювачами Астер-30 у транспортно-пускових контейнерах. Нагадаємо, що 8 листопада агентство Reuters з посиланням на неназваного представника правлячої коаліції Італії повідомило, що ця країна готує новий пакет озброєнь для України, який включає різні системи ППО. Зокрема, до нього мають увійти і комплекси «Мемба».
Тут дві частини. Перше, те, що ви сказали, що таке спільне рішення зараз прийнято. Я думаю, спільне рішення прийнято було і раніше стосовно недопущення досягнення не те, що цілей російських. Ці цілі, зрозуміло, залежать від нашого супротиву, і вони постійно там придумують нові, але всім зрозуміло, щоб не дати Росії робити бандитські кроки в геополітиці. Тобто ця консенсус цього є, тобто не дати перемогти Росії. І от ця допомога України йде в реалізації цієї цілі. Консенсусу дати перемогти Україні, на мій погляд, поки що немає. І зараз маємо переломний момент, якраз такий злам. Я дуже сподіваюся, що перейдуть до цього питання. Тому що мене, насправді, якщо чесно, менше всього хвилює Путін. Менше всього. І мене менше всього хвилює, що буде в Росії. Мене хвилює інше. Як ми після деокупації території убезпечимо себе, українці і Україну, від подальших спроб агресора атакувати. Тому що, от тут я скажу свою особисту думку, гаряча фаза війни зараз може йти там якийсь період. Ясно, що ресурси вичерпуються до весни, до літа. Можуть бути паузи, але конфлікт жорсткий з Росією продовжиться роками. І для нас ключове питання – консенсус щодо перемоги України. А перемога України складається з того, що вже президент Зеленський багато разів говорив, і всі наші офіційні чинники сьогодні говорять тим же словами, які ми з вами говорили в березні, так, коли ще український тоді уряд пробував знайти компроміси з Росією.
Ми говорили, що неможливі ці компроміси, і треба говорити про впевнену позицію. Зараз цю впевнену позицію займає Україна. Президент, уряд, парламент, опозиція і не опозиція, громадянське суспільство, всі дуже чітко. Деокупація всієї території України, значить, повернення всіх наших полонених, репарації чи інша форма відновлення фінансово всіх збитків. І дуже важливий елемент, я дуже сподіваюся, що він вийде постійно в фрази нашого керівництва. Це входження України в систему колективної оборони і безпеки. В нашому випадку в Європі це НАТО. От це все елементи, які треба мати повний консенсус. Для мене перемога України означає приєднання України до НАТО і повний консенсус країн НАТО стосовно нашої спільної потім оборони і безпеки. Без цього, на жаль, ми не зможемо убезпечитись від цих атак. Тому, коли ви запитуєте, чи є такий консенсус, на сьогодні його ще до кінця немає. Треба над цим працювати.
Бо, в принципі, наші військові дуже кваліфіковані, вони знають, як робити з різними іншими системами протиповітряної оборони. І я думаю, що «Патріот» тут не буде якоюсь надто складною матерією для них, і вони зможуть це швидко опанувати. Що, наскільки я розумію, йдеться про одну батарею, але одна батарея вже прискорить, ну, зробить більш захищеним наше небо, більше, що «Патріоти» використовуються як проти цих ракет крилатих, так і проти ракет балістичних, що теж важливо через призму того, що ми чуємо, що Іран планує ще додати Росії балістичних ракет.
Угу. Балістично. Угу. До речі, от ви Іран згадали, у мене в зв'язку з тим теж питання було. Все ж таки, оце рішення, яке вийшло на такий вже високий рівень щодо патріотів, це реакція на російський кремлівський енерготерор або сигнал Ірану, що не варто постачати балістичні ракети, адже це питання ще все ж таки немає інформації, що постачання таке відбулося.
Так, ну це перш за все відповідь на терор, бо шукають варіанти, як Україні допомогти, бо розуміють, що зараз страждає вся наша населення, все інше, переважно цивільне населення. Через це є такий попит, є такі настрої, як серед політичних еліт, так і суспільних громад мас, про те, що нам треба Україну підтримати. Ну як підтримати? Краще всього максимально зачиняти небо. Тому от направляють патріоти, які є найбільш просуненими, сучасними, такими більш-менш системами протиповітряної оборони. Те, що лише зараз це робиться, ну що ж, це трохи впізніле рішення, але ми знаємо, що, на жаль, вже в ці останні місяці адміністрація Байдена робить правильні речі, підтримуючи Україну, але часто зволікає, да, і не дуже вчасно і швидко це робить через ці побоювання ескалації з боку Росії. Але зараз вони бачать, що Росія і так робить ескалацію, тому можна відповісти певним ескалаційним кроком зі боку. І тому ці патріоти прийдуть. Я сподіваюся, що їх буде, може, і більше згодом, ніж просто одна батарея. Хоча навіть одна батарея, як я вже казав, це буде внесок в нашу протиповітряну оборону.
Ми вдячні за будь-яку допомогу, особливо якщо вона стосується протиповітряної оборони. І ще, пане Володимире, з американського континенту давайте перенесемося на європейський. І знову ж таки, якщо перечитувати сьогоднішні новини, одна з них наступна. Молдова позиватиметься до «Газпрому» у зв'язку із невиконанням Росією, Кремлем, «Газпромом», це все одне, умов контракту. І Молдова, в принципі, не вперше, хто позивається до «Газпрому», і німецькі компанії вже теж відповідні позови сформували. Які бачите перспективи подальші от таких дій країн і структур, і організацій, яким «Газпром» просто перекривав газ в буквальному розумінні цього слова?
Ну що ж, це перспективний крок, тим більше в контексті Молдови, яка зараз, ви знаєте, потерпає від різних провокацій проросійських політичних сил, проплачених мітингів, таке інше. І об'єктивно там дійсно серйозна інфляція, дуже підвищення цін на різні речі, зокрема на паливо. Тому це складна ситуація в Молдові, не кажучи про те, що вони потерпають через відключення електроенергії в нас і таке інше. Але це перспективний шлях. Я думаю, що інші країни можуть теж його дослідити і подаватися з такими відповідними ісками і до Росії. І що, в принципі, це важливо для нас, що всі розуміють, що Росія – це загроза не лише для України, що це загроза для всього цього регіону великого, уж точно, напевно, цього східноєвропейського регіону від Балтики до Чорного моря, без всякого виключення. І тому треба підключатися. І вся Європа більше навіть за межами Східної Європи теж розуміє, що Росія – це серйозна загроза, і треба відповідно реагувати. Тут всі методи і способи гарні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.